Ти щасливий чи ні?
Да.
А яка це людина щаслива?
Яка весела, якої все виходить, в якої є талант.
А в тебе який є талант?
Грати в шахи.
І ти приймав участь у змаганнях у якихось?
Да.
В яких?
На районі.
Яке місце?
В тому году перше зайняв місце, а в цьому году друге.
Ну, ти був задоволений, зрадів, що ти був найсильніший шахіст в районі, правда? А хто тебе навчив грати в шахи?
Олексійович.
А він тебе більше лає чи більше хвалить, як тренер?
Хвалив.
Хвалив тебе?
Це, тренуюся, молодець, будеш ще їхати на змаганнях там. І їздю я на змагання.
От якби в тебе була машина часу, куди б ти перенісся?
Даже не знаю.
В майбутнє чи в минуле? На землю чи кудись в інший якийсь простір?
В минуле. Як я ще змагався, би перенісся, щоб зайняти не друге місце, а перше.
А що б ти зробив не так?
Ход не той зробив. Походив дамкою, треба було пішкою походити і все.
Би там би виграв би.
А якщо на машині часу говорити, знаєш, якось більш ти можеш на ній, уяви, потрапити, наприклад, в космос або в Єгипет давній.
В майбутнє.
На планету Земля чи на якусь іншу планету?
На планету Земля.
Як ти думаєш, що там буде?
Що машини літаючі.
В космос, мабуть, будуть літати.
Да.
На яку б планету ти хотів би полетіти?
Марс.
На Марс? А які вони марсіани, як ти думаєш?
Оранжева якась була.
Оранжева, мабуть, добра марсіанка, а зла яка буде марсіанка?
Чорна.
Чорна? А така, яка в неї щось не виходить на роботі?
Десь така красна. Вишивання це, ну, хорошо вишивати. Це красиво, як оце, як виходить щось вишивати. То красиво. Аж радісно стає, як вишиваєш.
Щодо його характеру, в тому році ми садили квіти, кімнатні квіти. У нас у спальні були квіти, і там ну, десь вітром занесло насіннячко чорнобривця. І чорнобривець так ми поливали квітку, і він приріс. І такий гарний виріс, і вже викинув бутони, мав цвісти. Ну і тут весна тільки почалася, тільки проліски вилізли. І ми тут коло головного корпусу, ми ж тут живемо, ми ж тут як хазяїни, 7 клас. І ми посадили той чорнобривець. І та для чого ви садите, ще буде холодно. І так той чорнобривець цвів аж до слідуючих морозів. Це ми зробили з Юрою.
Я Таня, мені 15 років. Я навчаюся в 8 класі, переходжу у 9.
Я пам'ятаю, це було взимку, мабуть. Це в нас був перший клас. Ну да, вже зимою, вже діти почали читати буквар, читанку. І вона, <clears throat> привели її на поверх, така вона маленька, лисенька, в кирзових сапожках. Ну, як оділи там в селі, так і привели. І так вона щось думали, що не буде читати, тому що діти вже до читанки дійшли. І вона оце сама. Ну, жалко стало. Працювала індивідуально і про це ні разу не пожаліла.
Я навчаюся тут в школі 8 років, з самого дитинства, 7 років. Щастя – це коли біля тебе є родина, коли ти щасливою, коли вони тобі внимання обращають на тебе, <clears throat> согрівають теплом. Мені дуже подобається вишивати, це моє хобі, і плести на бісері. Я почала займатися з 7 років, мені це дуже подобається і хочу розкрити свій талант.
У нас у класі 13 хлопчиків і 3 дівчинки. Таня одна із них. Дуже така добра, спокійна, так як і всі дівчатка, така хазяйновита. Так як вона дівчинка хороша, її посилають. Вона була і в Турції, вона їздила і в Ворохту дуже часто, і, ну, їздить скрізь на екскурсії. Навчається теж добре, ну, по мірі можливості, ну, старається. Така, любить читати, ну, скажімо так, не балувана, не розпущена. Хороша така дівчинка.
Яка в тебе мета, у тебе є мета у житті? Якщо є, то яка вона?
Вирости, стати дорослою людиною, поступити в хороший університет і заробляти собі на житло і подальше життя.
Яку б родину ти хотіла?
Велику. Щоб вони мене вважали, любили і допомагали мені.
Мене Юра звати, 12 років.
Як давно ти навчаєшся в цій школі?
Із жовтня, тобто 5 місяців.
Зразу він приїхав, такий, якби у нього був бар'єр, поки він його якби переступив цей бар'єр, нові люди, нові це, але це було недовго. А потім він знайшов спільну мову в класі, в нього немає ні з ким ніяких конфліктів, так швидко він знайшов спільну мову з однолітками, старшими за себе, з дівчатами. Він у нас такий, він гарненький сам на вроду.
Є якийсь предмет, який тобі, можливо, подобається більше, ніж інші?
І малювання.
Покажи, будь ласка, свої малюнки.
Це легко я намалював. З цього не дуже.
Що в тебе там не виходило, можливо, на цьому малюнку?
У мене не дуже виходило лице.
Але дуже гарно вийшло.
Велика тяга в нього до малювання. Малює він дуже, з першого дня, як він тільки прийшов, і от малює, а перемальовує взагалі він може так перемалювати. На всі свята він приймає оце участь, де конкурс малюнка, де що, то Юра завжди у нас виручає. Такий молодець він. До доручень відноситься він добросовісно. І якщо і в класі чергуємо, чи по їдальні ми чергуємо, чи навіть в спальні, то кругом він, якщо він вже береться до якоїсь справи, то він зробить її гарно, на славу.
От я бачу, у тебе лежить на столі зошит з української мови. Що ви вивчали на цьому уроці української мови?
Відмінки іменників. Два портфелі. Родовий двох портфелів. Давальний двом портфелям. Знахідник двох портфелів. Орудний двома портфелями. Місцевий у двох портфелях і кличний два портфелі.
Я бачу, що за цю роботу тобі поставили 8.
Покреслив букви.
Тобто ти написав правильно, а просто ти наводиш правильну відповідь. Да?
Да.
Про що ти мрієш от найбільше?
Поїхав в сім'ю якось. Товариші по сім'ях мої пороз'їжджалися, і мені хочеться.
Ну, зрозуміло, що всі діти хочуть в сім'ю. Друга, коли його забрали в сім'ю, то він зразу засмутився, бо зараз він вже прийшов до себе, але в сім'ю він хоче.